Привіт, мої любі! Давайте сьогодні подивимося на картах Ленорман, що між вами, чоловік і жінка. Як ви знаєте, що це саме для вас? По першій викладці, там, де я зараз знайду чоловіка і жінку, я вам розкажу предісторію. І ви зрозумієте, чи це про ваші відносини, чи ні. І так, шукаємо чоловіка і жінку. Так, жінка вийшла першою. Отже, для жінки це більш важливіший розклад, як для чоловіка. Дивимося далі, шукаємо чоловіка. Де чоловік? Ну, він теж не так далеко. Не так далеко. І так, зараз я вам розкажу предісторію, а ви будете бачити, чи це про ваші стосунки, чи ні. Так, розповідаємо, що між вами зараз. Така історія. Між вами все добре, якби. Між вами сонечко. Між вами сонечко. Але чомусь ви відвернуті один від одного. Можливо, така якась е, невелика, невелика ссора, такий невеликий скандальчик, так? Тут сонечко показує егоїзм. Егоїзм саме кожного з вас, і чоловіка, і жінки. Чому? Тому що жінка більш прив'язана додому, вона хоче вирішити все, вона прив'язана більш додому, до минулого, так? І вона собі так думає, що буде так, як я хочу. От я хочу, щоб було так, як у нас було раніше, і я не хочу нічого змінювати. Можливо, жінка не хоче, дійсно не хоче ніяких змін. У вас все було добре, і вона собі так думає, ну, для чого мені зміни? Мені і так все добре, да? А чоловік? Чоловік. Ну, мабуть, більше егоїст тут чоловік, тому що сонце більш переважає в його сторону. Дивіться, він хоче змін. Йому не хочеться вже, щоб так було, щоб було так, як було раніше. І він дивиться на щасливий случай, як то кажуть, да? Щасливий випадок, шукає якогось приємного сюрпризу, можливо, якогось щасливого випадку, щоб Щоб щось змінити в своєму житті. І чому ви відвернуті тепер, я бачу, одне від одного між вами, якби нібито і є все добре, да? Але м- кожен дивиться в свою сторону і кожен, ніхто не хоче поступитися е, своїм, своєю думкою, розумієте? Жінка вважає, що вона права, чоловік вважає, що він правий. Ну, такі бувають разногласія. Ну, давайте подивимося, що вас буде чекати. Ну, давайте скажемо, на найближчий місяць. Я надалеко не беру, тому що енергія у нас змінюється кожного дня, і ми не знаємо, що буде нас чекати завтра. Так що на місяць це і так багато. Когось може програтися раніше, когось пізніше. Дивіться, якщо це ваша ситуація, і між вами є така невеличка зараз, я не можу навіть сказати, що це ссора, це не ссора, це не скандал, це таке разногласія. От у вас різні думки. Ви вважаєте, що має бути так, як було, у вас вдома все добре, а чоловік шукає якоїсь новизни, шукає чогось іншого і хоч, можливо, ну, зараз ми подивимося далі, що там вийде, але, можливо, він вам пропонував щось змінити в ваших стосунках, можливо, переїхати, залишити той дім. А ви цього не хочете, вам і так добре. Давайте подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять і десять. Ну так, дуже важливий для вас ваш дім. Знов карта дома, карта дім на дні колоди. Для вас дуже важлива якась ситуація навколо будинку вашого, саме будинку, там, де ви живете, там, де ви мешкаєте, я не знаю, зараз подивимося, про що це, але це може бути, можливо, він вам пропонував продати той дім, а ви не хочете, а він шукає щось краще. Ну, давайте глянемо, що вас чекає в майбутньому. Ох, ви все-таки будете сваритися, будете сваритися. Ніхто не хоче піти на уступки один одному. М-м. Ви знаєте, ніхто не хоче. А зараз вам розкажу. Дивіться, така ситуація в найближчий час. Так, як є зараз, так і буде. Ви будете дивитися в минуле, ви хочете, щоб лишилось, я звертаюсь до жінки, жінка хоче, щоб лишилося так, як було, і не хоче нічого змінювати в своєму житті. Чоловік же ж навпаки подумає вже про кінець ваших відносин, так як ви не хочете йти йому на уступки.
Буває, так буває. Далі, що ще можу сказати? З чим пов'язано от таке, от, ну, у вас просто, у вас вже така головна біль, ви просто, ви, ви просто нервні стали такі з-за цього всього, да? У вас уже здоров'я здає. І ви, вам видається, що у чоловіка є коханка. Ви думаєте, що він так вирішив, тому що він хоче настояти на своєму і в нього є коханка. Ну, через це ви виплакали дуже багато сліз. І дуже великі, величезні емоції йдуть мені. Просто море емоцій. Ну, я не можу сказати, що ця коханка є насправді, але, можливо, вона так, можливо, він дає вам повід, щоб ви так думали, розумієте? Насправді я її не бачу, але він може показувати вам, що ви не одна, спеціально, щоб ви пішли йому на уступки. Що він знайде ще десять таких. От я чую ці слова. Ти що думаєш, ти сама? Одна така на весь світ, я знайду ще десять таких. Не ведіться, любі мої, не ведіться. Він уже дивиться, щоб закінчити ваші відносини, тому що він уже собі намітив е, різні дороги. Він абсолютно не хоче вас слухати. А ви дивитеся в минуле, ви живете минулим. Ви не хочете, абсолютно не хочете приймати його рішення. Ви хочете, щоб у вас була стабільність, щоб у вас був дім, щоб було так, як є, і ви абсолютно не хочете нічого змінювати. Ну, кожен має право на своє рішення, так? Що ще можна сказати тут? Ну, можливо, в минулому були якісь натяки такі на коханку, так? Бо, тому що хитрість і обман тут є, тут присутні хитрість і обман. Я не можу сказати, що тут геть прямо все чесно з його сторони. Ні, трохи є. І тут іще замішані якісь дуже великі гроші. Тут не просто так, тут іще великі гроші замішані. Що я вам скажу, люба моя, до жінки звертаюся, будь ласка, трошечки зверніть увагу на своє здоров'я, тому що в зв'язку із оцими всіма подіями у вас дуже здає здоров'я, і ви можете потрапити навіть в лікарню. Повірте мені, що воно того не варте. Якщо ви вирішили, що так буде краще, значить так буде краще.
Тому що чоловік націлений вже закінчити, дійсно. Нічого він не хоче, він вас взагалі не хоче слухати, в нього свої плани. Розумієте? І, ну, я не знаю, для чого тріпати нерви один одному. Ну, просто, ну, дійсно, вам, мабуть, прийдеться прийняти це рішення, щоб розійтися і прийняти рішення таке, щоб розійтися. Він, можливо, <clears throat> виставляв вам такі умови теж. Якщо не приймеш моє рішення, то я піду. Ну, ну і нехай йде. Ну, я розумію, що, можливо, це егоїстично звучить, але, ну, слухайте, як мучитися, так і плакати. Я бачу, тут дуже багато сліз вилитих, так що, ну, однозначно він націлений вже на розрив ваших відносин. Якщо вам відкликається і ви хотіли б знати щось далі, замовляйте індивідуально, подивимося. Все можна змінити в цьому житті. А взагалі не розстраюйтесь, все на краще.